Так. Доброго часу. Дивимося з вами Дніпрорудне. Наші пішли. Наші пішли. Проблеми з водою, з підтопленням. Хто зрозумів, той зрозумів. Але швиденько справляться. Там взагалі хитрістю якось буде. Все добре. Все добре. Дніпрорудне. Все добре. Єдине, що мені не подобається, руйнування. Руйнування і якось буде цивільних людей багато жертв. Тому, будь ласка, обережно. Да, цивільні. Як орківських, так і цивільних буде, ну, багато. Далі мені не подобається карта, це наші хлопці. Ну, то, я думаю, теж ми розберемося. Нехороша на наші йде. Ну, там така, знаєте, буде м'ясорубочка. М'ясорубочка. Але контрнаступ вже туди буде з дня на день. Відплата пішла. Відплата. Дуже багато буде могил. І ще в Дніпрорудному, да, в Дніпрорудному ми знайдемо після звільнення дуже багато поховань. Оце те, що також буде нехорошою новиною. Туди як звозять людей, і там є поховання. Поховання саме цивільних, саме людей, які, ну, от, поплатилися своїм життям, віддали своє життя, навіть так скажу, в цій війні. Дякую вам дуже. Тримайтеся, все буде Україна. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і всього вам найкращого. До побачення.